Дорогі мешканці та гості Каменя-Каширського, у цей осінній день, оперезаним серпанком прохолоди та спогадами про славну історію, щиро вітаю вас з Днем міста. Усі, хто народився і виріс тут, усі, хто приїхав і оселився в цьому мальовничому куточку Полісся, для кого щедра камінь-каширська земля стала малою батьківщиною і другою домівкою. Місто, що дихає віками, має глибоку історію, сягає своїми коріннями в далекий тисяча сто дев'яносто шостий рік. Камінь – фортеця для захисту північних рубежів Волинського князівства, збудована ще князем Романом Мстиславовичем. Ця земля з давніми традиціями місцевого самоврядування. Місто, яке було біля витоків запровадження магдебурзького права на теренах України. Проходячи крізь століття, попри історичне випробування та зміни державних укладів, місто на річці Цир ніколи не втрачало своєї самобутності та неповторного духу, завжди залишається осередком унікальної культури та традицій. Крайніми роками Камінь-Каширський активно розбудовується, зростає і розширює свої межі. Наша громада розвивається і з певністю дивиться у майбутнє. Однак сьогодні, як і колись, ми знову стоїмо на сторожі нашої землі, щоб не допустити ворога у власний дім. Багато вихідців із нашого міста боронять Україну, відстоюють її цілісність та свободу. Дякую Збройним силам України. Схилімо голови перед тими краянами, хто поклав своє життя у цій боротьбі. Камінь-Каширський – місто, де кожен волонтер. Наші жителі організовують збори коштів, проводять благодійні ярмарки, концерти, щоб підтримати українську армію. Місцеві учасники волонтерського руху щодня докладають максимум зусиль, щоб зібрати необхідну допомогу для наших захисників і тих співгромадян, які її потребують. Попри виклики часу, життя в Камінь-Каширському триває. Мешканці міста народжують дітей, виховують молодь, навчають школярів, лікують хворих, продовжують трудитися на благо своєї громади та рідної України. Дякую кожному, хто своєю працею, мужністю та любов'ю до рідного міста робить його сильнішим і кращим. Спасибі спортсменам, митцям, науковцям, освітянам, медикам, які своєю щоденною наполегливістю, талантом та досягненнями прославляють ім'я Камінь-Каширського на обласному, всеукраїнському та міжнародному рівні. Щира вдячність усім жителям, які в цей непростий військовий час залишаються вірними нашому місті, продовжують тут мешкати і працювати, бо ж саме ви є найбільшою нашою гордістю та багатством.
Бажаю всім якнайшвидшої перемоги, міцного здоров'я, незламності духу, невичерпного терпіння та справедливого миру. Нехай Камінь-Каширський надалі квітне і розвивається у переможній Україні. Зі святом, дорогі земляки, з вісімсот двадцятивосьмиріччям тебе, мій Каменю-Каширський!
Каменю, каменю, каменю Каширський, де б не був завжди з тобою я. Каменю, каменю, ти вікно в дитинство, ти любов і молодість моя. Ти любов і молодість моя. Каменю, каменю, каменю Каширський, де б не був завжди з тобою я. Каменю, каменю, ти вікно в дитинство, ти любов і молодість моя. Ти любов і молодість моя. Ти любов і молодість моя. Ти любов і молодість моя.